Хочу продемонструвати по наглядному, як ми утеплюємо горище, прокачуємо від балки до балки і так далі. При цьому заповняємо всі пустоти. Зараз на даному прикладі буде видно, як проходить піноізол, при цьому заповнюючи всі пустоти. Ось дві балочки ми прокачали, як бачите, все гарненько, все, балка пуста. Ось з цієї сторони балка і закінчиться ось тут. Все, піноізол пішов. При цьому, як бачите, заповнює всі пустоти. Все гарненько. Бачите? Утеплюємо будинки по всій території країни, як стіни, так і горище. Кому потрібно, звертайтесь по телефону 067 502 23 05, утеплення піноізолу. Єдині надаємо письмову гарантію на свій утеплювач. Робимо тільки якісний утеплювач. Гарного дня!